Поїхали. Планетарій National Geographic Junior Deluxe. Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми зануримось в чарівний світ астрономії з планетарієм National Geographic Junior Deluxe, який зможе перетворити вашу кімнату на вражаючу зоряну панораму, не виходячи з дому. Завдяки цьому неймовірному пристрою ви матимете унікальну можливість відкрити для себе красу нічного неба, спостерігаючи за вісьма тисячу зірками та шістдесят одним сузір'ям, які він проєктує. Почнемо з технічних характеристик цього планетарію. Він працює від трьох батарейок типу два А і здатний проєктувати зоряне небо з оптимальної відстані у два метри, що робить його ідеальним для використання в домашніх умовах. А завдяки функції автоматичного вимкнення через тридцять або шістдесят хвилин ви не турбуватиметесь про надмірне споживання енергії. А що робить планетарій таким особливим? По-перше, це його здатність проєктувати зоряне небо не лише на стелю, але й на будь-яку поверхню завдяки регульованій підставці, що дозволяє маніпулювати кутом проекції від вертикального до горизонтального. По-друге, можна встановити точну дату та час, щоб побачити зоряне небо таким, яким воно було або буде в будь-який момент часу. National Geographic, всесвітньо відома своїми дослідженнями та освітніми проєктами, знову радує нас, пропонуючи цей планетарій, який є чудовим способом для дітей та дорослих, вивчаючи астрономію в ігровій формі. Цей пристрій не лише навчальний, але й дуже захопливий, адже він проєктує падаючі зірки, створюючи ефект присутності в космосі. Комплектація планетарію включає все необхідне для його використання прямо з коробки: проекційну сферу, підставку для різних кутів проекції, слайди зоряного неба та аудіокабель для підключення до зовнішніх джерел звуку, що дозволяє доповнити атмосферу відповідною музикою. Важливо також відзначити легкість налаштування та використання планетарію. Встановіть його на відповідну відстань, направте на стелю або стіну, виберіть один з слайдів зоряного неба, і ви готові до феєричної подорожі по нічному небу. Підбиваючи підсумки, планетарій National Geographic Junior Deluxe – це вражаючий інструмент для вивчення астрономії в домашніх умовах. Він ідеально підходить для допитливих умів будь-якого віку, пропонуючи освітній та надзвичайний досвід спостереження за зоряним небом. За допомогою цього планетарію кожен може відкрити для себе чарівність астрономії, зробивши її частиною свого домашнього затишку. Дякую, що приєдналися до цього огляду. Не забувайте підписуватись на канал для більш захопливих відкриттів та оглядів. До нових зустрічей у світі науки!